Говорити, що може когось і поміняємо.
Значить, ви вислухали абсолютно всі. Дякую.
Ігор Васильович, ну як же громадськість не послухає? Я хочу так трошки, скажімо, пояснити, що Ірина Дмитрівна є заступником голови робочої групи з підтоплення пана Голубовського.
Да.
Пані Мельник теж активний член робочої групи. Я теж член робочої групи. Але група була створена десь, здається, в 11-му році, так, Ірина Дмитрівна?
Да.
Так. А ми, як отамо ті, що на болоті живемо, то в шостому, в сьомому році ми вже ініціювали громадські слухання, перші громадські слухання по підтопленню, які ви нам допомогли теж так специфічно провести їх, і які наслідки були. Тобто той канал єдиний, який в Броварах за ці 10 років
Я вибачаюсь, мені просто треба йти по похованню.
Ігор
Обговорення може бути без обговорення може бути
Безпосередньо про вас, Григорій Павлович, так подождіть, же, вирішується питання, що ви виходите знову на 5 років.
Я всім дякую, вибачаюсь.
Да зачекайте, не чекайте.
Я не виходжу.
Да не чекайте.
Віктор Віктор Васильович, Віктор Васильович,
Ігор Васильович, хорошо, хай іде. Що я хочу, Ігор Васильович, секундочку.
Віктор Васильович, дайте мені слово сказати.
Прошу.
Нарешті.
Так.
Я дуже дякую вам.
Так.
Справа в тому, що Григорій Павлович на 11 годин у нас стався вчора неприємний інцидент. Учасник бойових дій, учасник АТО вчора помер. І сьогодні він з родиною має займатися завтрашніми організаціями похорон. В 11 годин вони домовилися. Я думав, що я, чесно кажучи, за цю годину справлюся. Тому, ну, вже тримати питання мені задавати.
Значить, Ігор Васильович, ви пам'ятаєте Ви пам'ятаєте нашу розмову? Ігор Васильович, вас як мера громада вибрала. Питань нема. А заступнику, вибачте, давайте ми їх обговоримо. І я вам на сесії передостанній казав, Ігор Васильович, подожди, так зараз же я говорю, я вам казав, давайте заслухаємо доповіді двох, трьох заступників, як вони працювали, щоб ми змогли про щось говорити.
Ми зараз тут і говоримо.
Ви сказали, ні, на комісіях цього зробити не можна.
Ми це зараз робимо, ми зараз обговорюємо.
Це ж робиться.
По суті, кажи.
Я розумію, ви те ж саме тоді казали. І на всіх заходах.
Ми зараз це робимо, кажи по суті, а не вгони воду.
От, то я по суті говорю.
Що ти воду вгониш?
От коли закінчу, тоді ви скажете. Ігор Васильович, значить, стосовно в частності пана Голубовського. Значить, пан Голубовський вже 10 років тут працює заступником міського голови. Це прекрасно. Він війшов у справу, він орієнтується прекрасно. Кандидати, які прийшли, вибачте, це не їх вина, що вони не можуть вам відповісти на ваші питання. Це вина ваша, тому що 10 років робота з кадрами не велася. Її не було. Кадрового резерву не було. І в нас ветерани засідають, які дуже прекрасно розуміють ситуацію, але, вибачте, вони вже одлинювати починають. А в чому одлинювання проявляється, то я скажу. В частності, по підтопленню. От він тут виступав і сказав, от підтоплення одна з основних причин.
Причин. Правильно. І ще ви пам'ятаєте, ви тільки стали секретарем міської ради десь на другий рік. А питання підтоплення в шостому році ми вже провели громадські слухання стали. Одна з основних причин підтоплення є відсутність побутової каналізації в старій частині міста.
Не тільки побутової.
Ні, ні, ні. Одна з основних причин, я говорю, то, що інше, то відомо. І ми з вами, ви, Голубовський, я, у вас в кабінеті, у секретаря міської ради сіли і говорять, що ж будемо робити? У Рибакової знайшовся проєкт. Проєкт водопостачання і водовідведення в місті Бровари.
Віктор Васильович, дивіться.
Регламент.
Ну, давайте, почекайте.
Ігор Васильович, а регламент я ж сказав, значить, Голубовський сказав, що побутову
Регламент, регламент, регламент. Регламент.
Віктор Васильович, ще
Так,
каналізацію будемо розпочинати вирішувати з Григорій Павлович, мої пропозиції, значить, я говорю, ситуація тут, в зв'язку з тим, що він уже в своїй діяльності громадськість ігнорує.
раз кажу. Віктор Васильович, давайте ваші пропозиції.
В чому це проявилося? Значить, я як член робочої групи, я не єдиного разу не був запрошений на засідання робочої групи.
Неправда все.
Коли ми проводили громадські слухання, то я звертав, вибачте,
Робимо ітоги, будь ласка.
Ваші пропозиції. Ви заслухали всіх.
дайте я закінчу, подождіть, ви ж сказали, сьогодні ми обговоримо діяльність
Да, будь ласка.
А ви говорите про свої наболіле.
Голубовського. Тим більше він... Пані Мельник, я розумію, що ви одна компанія, то дайте другій компанії свою думку сказати.
Кандидатов сьогодні висматриваємо, а не Голубовського.
Вашу думку всі чули і знають.
Ну давайте, ви попрацювали 20 років на Торгмаші, на заводі його більш нема. Ми з вами зустрічались, да.
Ми з вами спілкувалися тому, пам'ятаєте.
О, так до цього знову.
Так, Ігор Васильович, я хочу сказати, побутова каналізація.
Віктор Васильович, ні,
Так.
Давайте людей, а не
давайте ще раз. Ваші пропозиції.
Моя пропозиція дуже проста. В зв'язку з тим, що Голубовський вже ігнорує думку громадськості, тому що коли звертаються, пишуть, ми дуже вдячні за вашу активну позицію, що ви звертаєтеся, але нічого не робиться.
Ваші пропозиції, коротко.
На громадських слуханнях було прийнято рішення, як вирішувати проблему підтоплення. Кстати,
Та не
Дайте пропозицію, будь ласка.
на засідання виконкому було прийнято рішення провести технічну нараду по обговоренню рішень громадських слухань.
пропозиція. Віктор Васильович. Віктор Васильович. Ваша пропозиція.
Пропозиція, я скажу, я ж вам сказав, що він ігнорує думку
Ну кажіть уже.
Це не пропозиція, це факт.
громадськості. Не своєї компанії, а
Це претензія.
Що ти хочеш сказати?
думку громадськості, яка проявляється на рішеннях громадських слухань.
Все, сідайте.
Значить, не виконано до цього часу рішення виконкому, де було сказано провести.
Дивіться. Дякую. Віктор Васильович, да я знаю, ви до мене претензії.
Да, це понятно, так я кажу, вас вибрала громада, питань нема.
Люди ж просять, люди просять, щоб вас
Вас вибрана громада, але заступників, ті, що є, їх не можна знову призначати.
Віктор Васильович. Все, дякую, дякую, дякую.
Я аргументую чому?
Шановні колеги, та ви
Тому що ігнорують думку громадськості і вона не вирішується.
все зрозуміло.
Вас чекає 40 чоловік, хватить, мабуть.
Зводиться абсолютно до відвертої брехні, коли кажуть, що питання буде вирішуватися.
А я трошки не так скажу, Віктор Васильович.
Так.
Ви щойно сказали про те, що вас вибрала громада. То громада вибрала не виключно одного Сапожка, а команду, яка повністю працювала. Це перше. Друге, я пояснив з самого початку про те, що є певна процедура законна. Міський голова подає, рада розглядає. Була пропозиція депутатів провести. Можливо, ми послухаємо. Ми щойно послухали. У вас є пропозиції конкретно? Да, в мене є пропозиція підтримати таку-то, таку-то людину. Не потрібно мені розповідати про те, що ви щойно говорите.
Особисті якісь те саме.
Я вам просто говорю, з вами ніхто не хоче спілкуватися з громадськості, які входять в одну групу, ви вирішили ще одну групу, ще одну третю.
Не ще одну, ми починали.
Давайте, Віктор Васильович, давайте ми не... То окрема думка буде ваша, моя, Ірини Дмитрівни і Голубовського.
Послухайте, що кажуть.
Це ми можемо окремо розібратися, хто в чому там винен. Але ваша конкретна пропозиція от на сьогодні. Ми вислухали всіх претендентів, які є.
Кого можна поставити?
Да.
Значить, я вважаю, Голубовського ставити ні в якому разі не можна. Чому? Тому що він вже дійшов до такої стадії.
Не треба чому.
А кого поставити, я вважаю, треба достатньо поставити Олександра Володимировича, яка це фамілія, як його? Хто нагадає? А, Короленко, да?
Да.
Молодий хлопець, активний, порядний. Я коли приймав участь у виборній кампанії, я його вночі зустрів, і людина ходила і агітувала за свою партію. Хоча не по своїй дільниці.
Та ми ж не за партію зараз, ми за роботу.
Тобто я його, вибачте, я його бачив на засіданнях штабу по обговоренню громадських, по обговоренню
Хорошо, все, я зрозумів.
Василь Васильович,
Все.
змін до генерального плану.
можна я скажу?
Людина компетентна, людина молода, людина активна.
Все, я зрозумів.
Я вважаю, що він абсолютно
Сідай,
Зрозуміло.
достойний.
сідай, сідай.
Хто вас підтримує, запитайте.
Будь ласка. Та почекайте, давайте хвилинку уваги.
Хто вас підтримує?
Значить, почекайте. Сідайте, будь ласка, Віктор Васильович.
Ну ви не підтримаєте це точно.
Віктор Васильович.
То, що ви Голубовського знаєте.
Віктор Васильович, сідайте.
А я знаю того і другого. Я знаю, що
А я теж
Віктор Васильович.
той варіант буде кращий.
знаю. Я знаю і вас.
То, що там перспектива, а тут сон.
Віктор Васильович. Та почекайте.
То подушка тільки мобілка спить.
Ну, слухайте, не заводьте його, будь ласка.
Дякую. Та я назвав, громадськість
Я знаю, я
Будь ласка.
має свою позицію.
Віктор Васильович, все, добре.
Громадськість має свою позицію
Досить, дорогой, ви
Так.
стосовно даного питання.
повісили.
І нам жити в цьому місті, і нам треба розраховувати.
Віктор Васильович.
Ну
Віктор Васильович.
Розумієте?
сідай вже.
На що?
Віктор Васильович, значить, я ще раз говорю про те, що ми з вами домовлялися. Конструктивно маємо один одного вислуховувати. Ви встали, 15-20 хвилин ми вас слухали про історію з 2006 року. Я конкретно задаю питання на сьогоднішній день. Ми вислухали всіх претендентів. Ви сказали свою позицію. Зрозуміло, людина вночі ходила, агітувала за свою політичну партію. Я не проти. Молодий, активний, перспективний. Але я ще раз говорю, я хотів би послухати іншу, не одну тільки сторону. Ви висловили все. Дякую.
Так, достатньо.
Будь ласка, хто ще?
Можна?
Будь ласка.
Шановний Ігор Васильович, сьогодні ми ж повинні говорити не про саме про партійність, а ми повинні говорити, чекай, ти вже говорив, а ми повинні говорити саме про якість, качество людини, яка може виконувати функціональні обов'язки. Значить, дивіться, Ігор Васильович, ми в Раді ветеранів обговорили, не один день обговорювали, як оце вже після виборів, до виборів ми обговорювали це питання кандидатів, які можуть. І в нас теж склалася своя певна думка. І якщо сьогодні ми подивилися цих людей, які сьогодні виступали, вони дійсно достойні, вони будуть рости, люди хай ростуть, і це так потрібно, і правильний конкурс для них треба, і в резерв їх треба саме записувати. Але вони самі повинні до цього, не зараз, а до цього повинні, мабуть, були сказати, що я в перспективі хотів би десь на якусь посаду. Ну, цього ж не було, але як сьогодні, як оце відбулося, отакий захід, давай я попробую авось. Значить, я Григорія Павловича і особисті не можна змішувати з загальногромадськими питаннями. Я щось мені зовнішнє не подобається людина. А мені чоловік і ветеранам, до речі, а в нас сьогодні не одна ветеранська організація, ви знаєте, в місті саме, і вони бачать саме, що Григорій Павлович якраз достатньо людина стабільна, яка може працювати і виконувати свої функціональні обов'язки. Я цього, як я особисто, будучи тут комісаром не один рік, мене знають, те саме, я знаю, що ця людина дійсно абсолютно підготовлена і абсолютно, і, до речі, він дуже людська людина. До нього як звертаються в будь-який час, він ніколи, людяність у нього проявляє наскільки, він ніколи не відмовляє. І взагалі я повинен сказати, що бувший керівний саме склад міської ради, що до цього, допустимо, були, це абсолютно були люди не люди. Що мер, я не хвалю, я кажу так, як є, бо це вже говорили саме. Тому, Ігор Васильович, для того, щоб була далі стабільність, Григорій Павлович і лише Григорій Павлович може виконувати якраз оці обов'язки, які він до цього виконував. У мене все.
Дякую.
Спасибі.
Будь ласка.
Тут згадували паспортні дані Голубовського.
Щас, Марія Марійович.
Я вибачаюсь, екс-заступник міністра житлово-комунального господарства і будівництва архітектури. Значить, проживаю в місті Бровари, знаю команду нинішню, яка працювала до цього, ця ж команда. З великим задоволенням я можу сказати, що ця людина остання, яка, так сказати, працювала, Григорій Павлович, заслуговує на повагу і заслуговує на те, щоб займати цю посаду. Мені, як бувшому заступнику міністра, який курірував ці речі, і не в одному регіоні побував і бачив, як це робиться, І частково навіть прийшлось на своїх плечах нести ношу заступника глави адміністрації Севастополя 2,5 роки. Значить, це житлово-комунальне господарство на моїх плечах було, агропромисловий комплекс, чому тому що в Броварах я був першим заступником голови райвиконкому райдержадміністрації. Тому мені сказали, що і житлово-комунальне господарство, і газове господарство, і інші, інші речі. Це дуже складна справа. І я рахую, що він заслуговує на те, щоб нести цю ношу, не дивлячись на те, що 62 роки. І голова міськради правильно зробить, якщо запропонує його кандидатуру, і саме і колектив депутатський, корпус депутатський проголосує за цю кандидатуру.
Дякую.
Дякую.
Будь ласка, Василь Васильович.
Ну, заступник міністра — це майже як керівник Григорія Павловича, а я скажу як підлеглий. Ви знаєте, в радянські часи тут багато військових і виступали. В радянські часи була така прислів'я таке: хто в армії служив, тот в цирке не сміється. Хто 10 років відпрацював на такій посаді і на самому острії атаки, подвергаючись щоденно претензіям, так м'яко говорячи, претензіям населення з всього напрямку, бо всі люди по економіці, по бюджету мало коли дехто знаходить тільки винних, а що на дорогах, що в будинках, це все винуватий Григорій Павлович. Тому я хочу сказати, що йому вдалося практично неможливе. Систему реформування надання послуг в житлово-комунальному господарстві ми розпочали у 2002 році. Тоді був написаний план реформування. Це самостійні ЖЕКи. Ми це розпочали в 2004 році. Навіть було два ЖЕКи самостійних, але потім попередник його, на жаль, цю ідею поховав. І Григорію Павловичу вдалося довести необхідність реформування. І що саме приємне, що до сьогоднішнього дня реформування йде. І воно йде не кудись, а воно йде в правильному напрямку. Тому що послуги покращуються, ринкова економіка, ринкові вимоги приходять далі і далі, глибше і глибше. І я би хотів, щоб ви звернули увагу, в кого є претензії до віку, на останнє, я, на жаль, не чув, не знав, у 2014 році Григорій Павлович захистив дисертацію. Не заспокоїться людина, а крокує, вчиться, йде по всім напрямкам. Тому я рахую, Василь, що гідний претендент, єдиний гідний, єдиний достойний. Ну, по крайній мірі, я впевнений, що тротуари підігріватись не будуть у нас найближчим часом.
Дякую. Дякую. Я у депутатів хотів би запитати. Андрій.
Моя позиція?
Да.
Андрій Сарук, партія «Демократичний альянс». Я хочу сказати, ви знаєте, що я займаюся питанням ОСББ вже не перший рік. Я працював двірником у ЖЕКу номер 4. От, і моє ставлення до Григорія Павловича, я його дуже поважаю, коли ми з ним спілкуємося, ми завжди знаходимо компроміс. Але, на жаль, цього недостатньо для того, щоб бути заступником. На жаль, система ЖКХ знаходиться в дуже важкому стані, і це, ну, я не бачу зараз виходу з цієї ситуації, якщо залишається Григорій Павлович.
Просто ну, стабільність, ви правильно кажете про стабільність. Він стабільний і в місті стабільно, стабільно погано, стабільно погані дороги, стабільно можна заходити в будь-який підвал, подивитись стан нашого житлового комунального господарства. Я свій будинок забирав, мені сказали, ти не справишся, у тебе не вийде. Ти молодий, у тебе досвіду немає. Не знаю, зараз приїжджає до мене центральне телебачення, знімає мій будинок, тому що показують усій Україні. Тому ми кажемо про те, що професіоналами не народжуються, професіоналами стають. Якщо людина не має якогось досвіду,
За які ви кошти це приводите в порядок?
За кошти власників будинку.
Ну от все, давайте скинемося.
Так зачекайте, так, а система житлово-комунального господарства, вона забезпечить, ви ж також платите за квартиру.
Ми отримали відповідь від вас.
Це правильно.
І знаємо вашу роботу, і маємо слухи про вас навіть.
Давайте поважати, кожен має висловити свою.
Сенс в тому, що Григорій Павлович може того ж самого Олександра Коваленка або іншу людину, він може передати це, навчити, бути радником чи там начальником управління.
Ми для цього і зібралися тут, а для того,
Да, тобто тут питання в тому, що ну, Григорій Павлович, ми розуміємо, що йому вже важко, йому самому важко. Ні,
Да не, ну давайте правде в глаза дивитися. На самом деле люди пожилые, правда ж? И рано или поздно Вот не буде резко, раз и все.
умрут.
Ви раз і заболіли, що дальше буде?
А ви не хворієте?
Що от з такими от кандидатами? От що? От що буде дальше?
Так, давайте я договорю. Насправді Ігор Васильович має мати...
Надо передать опыт, совершенно верно.
Почекай, Руслан, Руслан.
Ну так ідіть до нього стажером.
Научи, научи, да.
Будь ласка.
Надо брать людей, которые будут с ним учиться.
Правильно, правильно. Давайте
Давайте вислухаємо.
Давайте вислухаємо, да.
Будь ласка.
Заступник міського голови має бути все ж таки членом команди міського голови, то про що ми говорили. Тобто тут має треба, щоб Ігор Васильович для себе ухвалив рішення, чи зможе він з цією людиною працювати. Тобто якщо він не зможе працювати з новим заступником, це ми розуміємо, що це не буде діло там. Депутати, просто питання потім у депутатів, чи підуть на це депутати, чи затвердять цих заступників, щоб людина не працювала виконуючого обов'язки, а працювала в статусі законному, з повним повноваженням. Тому, ну, на мою думку, що краще когось молодих брати, і Олександр Коваленко.
Насчет вас уже ми знаємо, молоді. Ви стільки зробили.
Ну, Ірина, Ірина, Слухайте, давайте,
Ірина Дмитрівна, совість має. Совість має.
У мене є більше, ніж у тебе.
будь ласка.
Тобто я замовився.
Дякую. Андрій Петрович.
Андрій Василенко, я представляю партію «Самопоміч». І я вважаю, що дуже добре, що сьогодні є таке зібрання. Взагалі це була ідея, яку я висловлював, зробити неформальні слухання. Фактично просто побачили людей, які в принципі претендують на керівні якісь посади в сфері ЖКХ. І мені здається, це дуже добре, тому що ми виявили якусь ініціативу цікавих людей, можливо. Я працюю 12 років керівником підприємства. Ще не зовсім старий, але власники мого підприємства зобов'язали мене вже декілька років назад готувати собі заміну.
Але вже 30
Ніхто не проти.
Мені всього-навсього 38, але питання не в тому. Питання зі мною може трапитись точно те ж саме, що з кожним із нас. Для того, щоб функціонувала будь-яка установа, потрібно мати, правильно дуже сказано було, кадровий резерв. Чи через це дійсно дуже добре. Мені здається, що дуже добрий захід зараз є. Для міського голови, для Григорія Павловича засвітилися люди, які в принципі на щось претендують. Деякі з них виглядали кумедно, тому що вони відповідали, ну, не підготовлені, да? Але ну, це не, молодість — це недолік, який швидко проходить. І через це дуже важливо, мені здається, щоб висновком сьогоднішнього дня було те, що ці люди повинні включатися в роботу. Ніхто не забороняє працювати, висовувати свої пропозиції, правда, да? Через це вже на розгляд голови, на розгляд Григорія Павловича буде кого до себе наближати. Вони їх побачили, можливо, ще хтось. До речі, в цьому ідея, наприклад, нас, як Самопомочі, ми казали всім іншим партіям: висувайте своїх кандидатів, які ви готові підтримати, яких ви будете готувати, підготовлювати, і вони можуть просуватися по сходах. Я думаю, що це найбільш розумно буде в усякому разі. Згідно з законодавством, позиція голови буде визначальна. Голова подає кандидатуру. Депутати повинні подивитися. На цей час, ну, з об'єктивних причин, ми бачимо, що є спеціаліст, який працює. Те, що дійсно є недоліки, ну вибачте, а покажіть мені в цій країні, де немає недоліків. Да? Але те, що треба готувати заміну, це теж однозначно. І те, що треба долучати чим більше і дійсно молодих людей. На жаль, я вам чесно скажу, що я, ну, скорблю, коли я дивлюсь на зал, тому що ну, дуже мало молодих людей прийшло на слухання. Ось в чому я бачу проблему, да? Що якщо б сюди прийшло там 30 чоловік молоді, от прямо якої готові активно працювати, ну зрозуміло, що теж хтось працює, хтось на роботах і так далі, але долучати треба буде. Через це наша позиція: чудово, що є такий захід, можливо, їх проводити регулярно, там, раз в рік, раз в 2 роки. Хто хоче, хай висловлюється, показує себе, показує це громаді, але побажання до всіх кандидатів — це проявити себе не тільки перед трибуною, а й в роботі.
Правильно.
Дуже дякую.
А можна їх запросити в робочу групу претендентів?
Боря, Будь ласка, «Батьківщина».
«Батьківщина», Борис. Мы полностью согласны с мнением, что действительно специалистами не рождаются, специалистами становятся. Вот. Поэтому действительно нужно работать над тем, чтобы была какая-то замена, да, готовить.
А нам на роботі заміну не треба.
Олег, Олег.
Шевчук Олег, «Свобода». Ми також вважаємо, що спеціалістами Спеціалістами не народжуються, спеціалістами становляться. Але треба готувати кадрову резерв. Я повністю підтримую Андрія і
Все правильно. Петро Іванович.
Петро Бабич, Укроп. Ми заслухали сьогодні претендентів, так сказати, да? І, мабуть, всі зробили однаковий висновок, що на даний момент у нас кращого претендента немає, а все інше також думку підтримую всіх решти.
Вікторія.
Вікторія. Я хотіла б сказати, що на комунальній радикальна партія, на комунальній комісії говорили про енергоменеджмент. І, можливо, дійсно цю людину можна було б доповнити, так, доповнити до Голубовського, щоб він йому допомагав, тому що він про неї казав. Можливо, дійсно, хай це буде друга та людина, і, можливо, ті кандидати, які сьогодні були, вони підійшли на цю думку.
Дякую. Дякую, колеги. Значить, давайте тоді підведемо підсумок. Я хвилинку, давайте не будемо обговорювати. Я, як міський голова, я хотів би зазначити, що я свою позицію висловив, Ірина, свою позицію висловив після виборчого процесу. Я хочу подавати заступників міського голови, які...
Ігор Васильович, декілька слів можна?
Будь ласка.
Стою. Я погано не скажу. Вибачте.
Ясно діло, що
Я Єзерська Паша Федорівна. Уже, кажуть,
Погромче, пожалуйста.
почесний
Громче.
ветеран. Ветеран війни, ветеран праці і інвалід війни. Пройшла війну, пройшла післявоєнний період, пройшла всі перехідні періоди і дійшла до цього часу, дожила. Що я хотіла головне сказати? Підтримати.